Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України тридцятого січня здійснили кібератаку на сервер російського Міноборони, який використовувався для спецзв'язку. Про це повідомили у Telegram-каналі ГУР. Детальніше про цю кібератаку дізнаємося від представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Черняка. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, працюють зараз сервіси Міноборони станом на цей ранок?
Станом на зараз кібератака продовжується, вона триває. Ми зараз знімаємо всю інформацію, яка нам потрібна, для того, щоб потім її проаналізувати, передати до підрозділів Сил безпеки і оборони, відповідно для подальшого ураження тих цілей, які ми побачимо, що вони є в цих документах, які знаходилися на цих серверах.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а якої шкоди вдалося завдати цим серверам і які документи вже вдалося скачати?
Безумовно, ми знайшли дуже багато цікавих і важливих для себе документів. Зараз над ними працюють наші фахівці. І крім того, було припинено зв'язок між військовими підрозділами. Тобто цього закритого зв'язку, яким спілкувалися підрозділи, зокрема Міністерства оборони, ми припинили поки що на даний момент його функціонування.
Але крім того, що військові втратили зв'язок, там дуже багато доменів крапка ру фактично лягли і їхні сайти не працювали по всій країні. Це якось пов'язані речі?
Я не, не буду цього коментувати поки що, тобто ми говоримо лише про е, припинення діяльності спеціального зв'язку в е, Міністерстві оборони і між військовими підрозділами.
Скажіть, будь ласка, скільки часу може ця кібератака тривати і військові не мати зв'язку?
Е, подібні сервери, подібні мережі, це є, ну ви, ви розумієте, це є законною ціллю для е, наших кіберфахівців, для Сил безпеки і оборони України, е, тому така і подібні атаки, вони безумовно будуть продовжуватися.
Ну і, власне, як це вплинуло на сервіси Міноборони Р Ф? Ви згадували про проблеми зі зв'язком. Чи є інші супутні е, напрямки роботи, які можуть ускладнитися через таку атаку?
Без закритого, без спеціального зв'язку управління військами, воно дуже проблематичне і навіть неможливе. Відповідно, це дає певний час для наших підрозділів для того, щоб здійснити якісь певні маневри, про які ворог не буде до певного часу знати. Тобто так, там величезна шкода і шкода в тих документах, які нам, шкода в тому, що ми здобули ці документи, і зараз ми їх вивчаємо, там ну, досить цікаві речі є, і ми їх проаналізуємо і, відповідно, будемо діяти, вже знаючи, які плани, які наміри були у ворога.
Пане Андрію, не знаю, чи ви можете про це розказати, але тим не менше, як готувалася така атака, чи довго фахівці ГУРу готувалися до того, щоб уразити сервера Міноборони Р Ф?
Підготовка до проведення таких операцій – це постійний процес, і він, ну, він, він триває завжди, в залежності від складності цієї операції, в залежності від того, від реального фактичного місця знаходження цих серверів, ну, час може бути різний. Але повірте, ми займаємося цим кожного дня.
Тобто, фактично, навіть зараз, поки атака ще досі триває, наступна вже у процесі е, підготування. Дуже дякуємо вам за те, що доєднались.
Безумовно.
Дякуємо дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Розповіли про особливості цієї кібератаки. Андрій Черняк, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку.